Тому я дуже радуюся, що мають таких гарних діточок, що так гарно співають, колядують, віршують. І тому ми разом переживаємо це Різдво Христове. Це Різдво, яке сталося 2000 років тому, але воно є завжди актуальне. Різдво продовжується. Продовжується у нас, продовжується історії і буде продовжуватися до кінця віків. Отже, Христос народжується також сьогодні. Він є з нами Бог. Він нас бере за руку і веде саме до перемоги. Може питати, де є Бог? Де є наш Бог, що не вислуховує нашу молитву? Ми молимося за мир в Україні, а здається, Бог мовчить. Де наш Бог? А відповідь дає Ісус малий. Ось де наш Бог. Лежить, народився в стаєнці, лежить у яслах, сіном прикритий, як ми часто співаємо у наших колядках. Отже, тут є наш Бог, Він є разом з нами. Він не є далеко від нас, Він є разом з нами, Він є у нас. Він бере нас за руку і провадить саме до перемоги. Тому ці діти сьогодні, ті колядки, це все нам пригадують, так що Різдво Христове для нас є завжди актуальне, завжди є з нами. Я ще раз вітаю і дякую для отця Ігоря, що і для інших отців сусідських, які зорганізували саме ці вертепи, так що ми можемо переживати і Україну привезти сюди. Ми є наче в Україні з тими вертепами. Тому нехай Господь всі вас благословить, вас з вами провадить, дасть вам сили, кріпости для вашого життя.